У Борисполі функціонує і виконавчий комітет, і міська рада. Таке відеозвернення до громади на своїй сторінці опублікував бориспільський міський голова Володимир Борисенко.
У нас в місті є рада, у нас в місті є виконком. Це два незалежні органи, які функціонують один від одного і в унісон працюють на благо нашої громади. Так от, і рада, і виконком на сьогоднішній день функціонує. За раду відповідає секретар міської ради в мою відсутність. За виконком, згідно мого розподілу, мав відповідати Гаркун Віталій Володимирович. Рада розподілилась наступним чином, що примінили статтю 42, частину 2, коли мер не може виконувати обов'язки, і закріпили і за радою, і за виконкомом секретаря. Хорошо це чи погано, покаже лише тільки час.
Новий виконувач обов'язків міського голови Владислав Байчас уже приступив до своїх повноважень. 21 листопада він провів нараду з апаратом міської ради.
Хочу наголосити, що міським головою був і є у нас Борисенко Володимир Костянтинович. Оскільки він зараз не може виконувати свої повноваження, бо він знаходиться в ЗСУ, ну, понятно, да, там десь в окопах там, чи ще десь, він не може виконувати свої повноваження. І згідно закону про місцеве самоврядування вступає в силу 42 стаття, друга частина. Це закон. Ніяких нема там подміни понять і так далі, і так далі. Ну, давайте я, може, зачитаю, щоб ви чітко, скажімо так, почули, зрозуміли. Проте, оскільки міський голова перебуває на службі в Збройних сил України по загальній мобілізації, він не може виконувати свої повноваження на час такої мобілізації. Частиною 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування України встановлено, що у разі неможливості здійснення ним своїх повноважень, повноваження міського голови здійснює секретар відповідної міської ради. Так, я вчора підписав новий розподіл обов'язків між головою та заступниками. Ви його, мабуть, вже всі бачили. І хто не бачив, <clears throat> ознайомся з ними. Це зроблено з того, що у нас трошки нові структурні підрозділи з'явилися. Це відділ інспекції та паркування і відділ з питань екології та охорони <clears throat> навколишнього середовища природного.
Члени засідання доповіли, що працюють, як і раніше, у штатному режимі. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.